Ми жили на квартирі, і хазяйка привела додому котика, такий маленький, ну такий симпатичний, такий красивий, то котенятко було.
А ну, що там? Таке як ті.
А Ромчик прийде зі школи і грався з ним. Той кіт по ньому лазив, то погриз, пальці були всі поцарапані, покусані, то все. Я сказав: Сільва, Сільва, то недобре. І тут один раз ми тоді в баню ходили, в бані я його мию. Раз, а тут таке, як горошок. Гулька.
Ну, є таке хор.
Я так то болить, ні, не болить. І так, як кажуть, ну, забув. Через тиждень знову, а то вже такий горошок став такий, як лісовий горішок.
Я заправлю штани. Я заправлю штани. Ага.
Болить, не болить. Ще теж я, так, як кажуть, не придав тому значення. Коли через тиждень ми були, а то вже така гулька, я його раз, ой, ой, ми швиденько до лікаря. Спочатку до участкового. Участковий у нас був Кохан тоді. До участкового. Значить, там поздавали аналізи крові, то все, що треба. Ну, каже, все у вас нормально, нічого немає, каже, все. Ще треба манту здати. Ну, каже, манту прийдете в п'ятницю, бо там на Кірова була поліклініка дитяча, прийдете в п'ятницю, бо, каже, одна ампула щось на 10 дітей та збирає.
А як це?
Так. Ну, кажу, добре. Ну, це був десь на тижні вівторок, середа, і ми з ним йшли додому. А там, де ми жили, по сусідству жила ця Марина Станіславівна,
Ага, ага, Марина.
завідуюча неврологічним відділом.
Малецька.
Ну, Майорка, так.
Малець. Малець, Малець.
Малець. І я так, Ромчик там була, то була десь така погода, був кусочок льоду такий, що він там собі совитився, я стою на вулиці, вона мене побачила, підкликала. Де ви ходили, куди, де? Та кажу, таке, таке ходили до лікаря, там, ну, їй розказую. А ну, каже, покличте його сюди. Я підкликав, задер, шапочка так була зав'язана, задер, тут та гулька. Завтра рано, щоб ви на 8 чи на 9 були в мене в відділенні. Ну, пішли ми туди в відділення, прийшла з лабораторії, вона каже, візьми в цього хлопчика аналіз там крові. Там якось вона так сказала, типа на рак чи що, там це, ну. Та взяла, ми довго чекали, бо там щось пізно прийшла, а там то все. А до мене каже, ага, ні. І прийшла в відділення Люба Федорівна, гематолог.
Ага.
З Сільвою вони разом в баскетбол грали з Любою Федорівною. Мукачеві.
Та висока теж.
А бабка що, баскетбол колись грала?
Так? Ну, ще я, бабка така спортсменка була.
Баба висока, ну, висока, бабка висока.
<laughs> О, і Люба Федорівна зайшла. Вона каже, подивись цього хлопчика. Та подивилася, вони там щось переговорили, вона каже, в 3 години після обіду у мене в поліклініці прийом, прийдіть. На той час, каже, вже будуть аналізи готові.
Ну, я пішла додому, 3 години там, скільки вона сказала, ми прийшли в поліклініку. Вона то, каже, аналіз нормальний, там нічого поганого немає. Прописала якісь таблетки, такі таблетки йому пити. Вони в такому тубусі продавались, такі от великі. Я не знаю, що то за таблетки, антибіотики були чи що. Ну, ті таблетки ми попили. І через там 10 днів чи що, чи через тиждень знову до цієї Люби Федорівни прийшли, то все вже стало зменшитися. Вона сказала ще далі пити. А десь через пару днів мене кличе ця Марина Станіславовна, вже не ходіть сюди. Я, каже, мене це, каже, дуже, каже,